Доброго ранку. Можливо, у вас так же ранок розпочинається, як і у мене, з кави, а можливо, з чаю, а можливо, з того, що вам відкриває очі і ставить вас на ноги. Всіх вітаю. Юридична компанія «Тарасенко та партнери» працює, а особисто я їду в чергове відрядження в улюблене мною місто Чернігів. Хотів би невеличку рекламу зробити Чернігова. Значить, відстань близько 150 кілометрів від Києва. Ви можете особисто переконатись в тому, що місто заслуговує на увагу і дуже гарне. Це приїхавши просто на будь-які вихідні сюди і переконатись в цьому самостійно. Що стосується свого відрядження, це кримінальна справа, співпрацюю з клієнтом близько місяця, і цей місяць готувалися до одного судового засідання, ну, на якому, якщо не буде ніяких непередбачених обставин, заплановано дебати і останнє слово. На превеликий жаль, клієнту все ж таки необхідно буде готуватися до реального терміну покарання. З клієнтом це проговорено, він розуміє, що да як. А чому? Тому що на умовах статті 75, це під час відбування умовного терміну покарання, людина вчергове вчинила злочин. І ось це найголовніша, скажімо так, підстава. Ви запитаєте, а для чого ж тоді адвокат? Адвокат для того, щоб дати зрозуміти суду, що у людини є, скажімо, безліч, ну, безліч не безліч, але певні обставини, які пом'якшують його покарання. І ми на цьому будемо акцентувати увагу, і ми будемо пробувати мінімалізувати термін кінцевого відбування покарання. Відповідно, в подальших сторісах проінформую вас по результатам розгляду цього судового засідання. І ще хотів би вам розповісти по черговій відстрочці. Ця незаурядна відстрочка, яка, чесно скажу, в певній мірі мене також здивувала своїм позитивом. Я про це вам детальніше трошки пізніше розповім. І вона пов'язана з викладацькою діяльністю. Поки що так. І, як в народі кажуть, всім гарних і вдалих вирішень справ.